Не бійтесь змін. Вони страшні, коли стають необхідними. Шеннон Алдер. Перший день не обійшовся без стресу. До цього я вже рік жив і працював в Естонії і здебільшого спілкувався англійською. Я був здивований, коли потрапив на судно і половину тексту не розумів. Бо, по-перше, акцент, а по-друге, це специфіка морського англійського. Хоча у коледжі я мав найвищий рівень англійської у своїй групі.
Пройшов перший день мій повноцінний на судні. Фух. Да, сьогодні старпом мене поганяв. По предметам я вже все позабував. Я себе таким тупим хлопцем відчував. От. Прийшов новий другий офіцер з України, класний хлопець теж порозповідав деякі моменти. Ну, зараз треба спати, але мені не спиться. Мені треба сьогодні буде закріпляти кришки трюмів.
На даному судні було 2 трюми і 12 кришок трюмів. Кожного разу після закінчення вантажних операцій між кожними кришками трюма забиваються скоби. Вони з'єднують кришки трюма між собою, і по бокам трюма кріпляться спідлоки. Вони фіксують кришки трюма до балок судна. Вже у першу ніч мене розбудили о 3-й годині, і ми готувались до відходу. Через декілька годин ми відшвартувались, і вперше в своєму житті я вийшов у відкрите море. А обід була вперше в моєму житті навігаційна вахта. І почалась вона негативно. Діло в тому, що у кожного практиканта на судні має бути training record book. Це така книжечка, де записуються завдання і теми, які кадет має опанувати на практиці. Також він має зібрати підписи у відповідального за це офіцера. На моєму судні, як і у 90% випадків, цим займався старший помічник капітана. Ну і на першій вахті, замість того, щоб навчатись навігації, обладнання, я години 3 просто слухав дозу обурення. Я прекрасно розумію, що я не правий, але я сказав, що в мене на це є об'єктивні причини, що мій рекордбук був спалений окупантами в Херсоні. Я вже на той момент шукав новий і чекав свій коледж, який мені мав надіслати. Але, як виявилось, це було марно. Як результат, мене відправили далеко-далеко В результаті я замовляв його через людину в Одесі, але це вже інша історія, і я сам винний, що я сподівався на когось. Відбиваючи ржавчину на судні в перші дні контракту, мене потрішки почало здолювати розчарування. Чи ту я професію вибрав? Мені тут бути ще 5 місяців. Справа море і зліва море. Тоді я почав розуміти, куди потрапив. Я думав, чи туди я потрапив, чи на своєму місці. В ті моменти дуже хотілося додому, а на душі було сумно. На судні змінилось більше 25% екіпажу, і це значило, що ми маємо провести тренування. І це були перші в моєму житті тривоги. Так як я був третій день на судні, я не знав нічого, і вся тривога це була чисте фіаско. Ну тобто, мені один раз показали в спішці в порту там то-то, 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 і все. Я з цього нічого не запам'ятав. Всі тривоги я слухав обурення від старпома, але, знаєте, тоді я ображався, а зараз розумію. Тому що коли ти працюєш деякий час в морі, ти розумієш, наскільки все важливо, і що якщо щось, не дай Бог, станеться, готові повинні бути всі. Море помилок не пробачає. З тих пір я сказав собі, я все вивчу і доведу усім, а в першу чергу собі, що я зможу. 5 серпня я проходив вперше за своє життя кільканал. За цей контракт я його пройду 6 разів. Перед тим, як зайти до каналу, судно має відшвартуватись у шлюзі. Діло в тому, що рівень у морі та каналі різний. Для того, щоб вирівняти судно по рівню канала, ми заходимо в шлюз. В шлюзі ми також поповнили провізію і забункерувались. Бункеровка – це заправлення паливом морське судно. Кільканал завздовжки 98 кілометрів був побудований ще у 1895 році у Німеччині. Кільканал з'єднує Балтійське і Північні моря напряму. Без каналу всі суда мали повністю проходити півострів Ютландія, де знаходиться Датське королівство, а це гроші на паливо і більша тривалість рейсу. Це немалі гроші. Звісно, кільканал не настільки важливий, як Суєцький чи Панамський, але все одно роль в судноплавстві є і немала. Вже через 12 годин вночі ми підходили до шлюзу на вихід. Після нього ми вийшли на річку Ельбе, яка вела нас у Північне море. І як часто буває, біля берегів Голландії я попав у перший в своєму житті шторм. Цей шторм був приблизно 6 балів за шкалою Бофорта.
Шкала Бофорта – це 12-бальна шкала, за допомогою якої можна оцінити досить точно швидкість вітру і його дію на хвилювання у відкритому морі. Щоб було зрозуміло, 6 балів за шкалою Бофорта – це від 40 до 50 км на годину. Це невелике хвилювання, його і штормом не назовеш, але тоді мене дуже нудило. Мій робочий день закінчився в 17:00, і я йду через mess room, це їдальня. Пам'ятаю, як мене прям вивертало від запахів їжі. В той день і вечір, і ніч я просто спав.
Ми вийшли з Кільського каналу і попали в нормальний шторм. Я як зараз пам'ятаю, стою я на вахті з Вовою, це другий офіцер. А обережно будь цієї ночі, там убери все, от, бо буде шторм. Стою, випив ще на свою голову каву. З цього моменту все почалося. Мені ставало погано, мене нудило. Мені просто старпом каже: вийди на крило, постой, бо тобі буде легше. Ну добре, вийшов. Вийшов дійсно легше. От, потім вже закінчилось, я відстояв вахту, не пішов <laughs> в каюту свою. Закінчилась вахта, все, я пішов в каюту. Коли я проходив через mess room, ну, їдальню, коротше, мене так, я думаю, я ще стригну, бо ці всі запахи, от, воно так важковато. І я побіг в свою каюту і просто ліг, в чому було, і вирубився.
Але, як завжди буває, після шторму приходить штиль. І вже через декілька днів ми підходили до берегів Англії. Наш порт призначення Еріц, що знаходиться в 30 кілометрах від Лондону. Для того, щоб зайти у порт, ми мали взяти лоцмана і 6 годин йти по річці Темза. Лоцман – це провідник судна в даній місцевості, який знає особливості даної акваторії, практикується декілька разів на день у навігації. Також це людина з великим морським досвідом, зачастіше це колишні навігаційні офіцери чи капітани. Вони працюють на одній і тій ж акваторії десятки років. Не дивлячись на це все, відповідальність, коли на борту лоцман, несе капітан. У судовому журналі так і пишеться UPA UMO. Under Pilot Advice, Under Master Order. 8 серпня після обіду ми зайшли у порт Еріс. Мені на судні залишалось пробути 149 днів.